Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як вовк хотів з'їсти Іванка. Давно це було, ще як баби носили хустки, а вовки боялися кочерги більше, ніж рушниці. Жив собі у темному лісі один вовк, вовчище сірий, з довжелезним носом і ще більшою голодною душею. От іде він лісом, бурчить у нього в животі, аж дерева трясуться. Ой, хоч би якусь мишу впіймати, хоч би й жабу, та хоч би сухар знайти. Ішов, ішов, нічого. Ні зайця, ні білки, ні навіть грибів отруйних. І тут подумав він: а піду я в село. Люди там добрі, ситі. Може, хтось щось з вікна і викине. Курку, ковбасу чи хоч корочку хліба. Підійшов до першої хати. Пси гавкають, як скаженні. Один аж слиною захлинувся. Другий вже й зуби геть показав. До другої ще гірше. Третя знову пси. У четвертій на воротах написано: «Злий пес і хазяїн теж». Вовк аж присів від розпачу. Іде, тулиться до тину, вже готовий плакати. Аж раптом бачить: остання хатина на краю села тиха й похилена. Підійшов, притулився до вікна, а там скандал. А, уа, дай, не хочу, не буду. Верщить щось всередині. Вовк злякався. Що ж то за страхіття таке?
Глянув, а там мале дитинча років 3, руде рудюще, з кучерями, а на носі стільки ластовиння, що хоч карту світу малюй. Сидить на печі, ногами дригає, верщить так, що кішка під лавкою лапи на вуха наклала. Мати вже й колискову співала, і вареник обіцяла, і нового цуцика згадувала. Нічого не діє. Аж тут із кутка виходить баба. Справжня баба з товстою косою, фартухом і таким голосом, що й сам чорт сів би. Іване, ще раз пискнеш, віддам тебе вовкові. Он він уже під вікном стоїть. Ану, вовче, іди но сюди. Бери малого, він шкідник у нас. Вовк аж вуха підняв. Мене кличуть? Нарешті. Підходить ближче до вікна, зуби облизав, вже й живіт заурчав. Стоїть, чекає, що зараз йому того рудого згори подадуть, загорнутого в хустку, як вареник у серветку. А малий замовк, і очі, як дві сливи, перелякані. Дрижить, тихенько схлипує. А баба гладить його по голові та й каже: Ти ж у мене розумний хлопчик, Іванко не буде плакати. Ми вовка проженемо, еге ж? Він думав, що ми йому тебе віддамо. Ага, та ми йому такого борчуха надамо. І вмить повернулася до вікна стара. Очі прижмурила, кулак підняла. Ану геть звідси, вовче, а то як візьму кочергу, забудеш, як тебе звати. Вовк перелякався не на жарт. Очі вирячив, хвіст між ноги, та й кинувся бігти світ за очі. Біг, біг, аж раптом почув вовк солодкий аромат. Запах свіжоспечених булочок з вікна сусідньої хати. Вовк миттю зупинився, понюхав, і очі у нього засвітились, як два копійчані місяці.
Оце вже по-нашому. Гуляти так гуляти. Пробурмотів. Підкрався до вікна, глянув, а там нікого нема. Тільки булочки на рушнику, як на виставку виставлені. Хап, і нема булочок. А вовк у кущі, та як рванув до лісу. Тільки бур'яни повилітали. Добіг до знайомого пенька, сів, розгорнув скарб і почав хрумтіти. Булочку за булочкою, з маслом і без масла. Яка ж то вже різниця? Жує, жує і бурчить собі під ніс. Ех, нема тепер правди на світі. Кажуть, бери дитину, а самі з кочергою женуться. А от булочки не говорили нічого, а зробили діло. Оце я розумію. Люди кажуть одне, а роблять зовсім інше. Он баба гримить, як грім, а вікна лишає відчиненими. І ще вони мене називають дурнем. І сидів так довго, доки всі булочки не зникли без сліду. А на ніч запив дощовою водою з листочка. І зітхнув, облизався і додав. Добре, що хоч булочки не верщать. Кінець. А може, і ні. Не забудь підписатися на наш канал і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!